Добрий день, мої любі друзі і подруги. Сьогодні ми з вами поговоримо на актуальну тему двадцять першого століття про порнозалежність. Я розповім в цьому відео про стадії формування порнозалежності, етапи, наслідки, які можуть бути викликані цією адикцією, тобто залежністю, дам рекомендації, що з цим робити, і розкажу, які цікаві фільми можна подивитись по даній темі. Порно – це наркотик двадцять першого століття, який вводиться прямо у головний мозок через вуха та очі. Отже, порно стало більш жорстким, порно стало більш грубим, особливо по відношенню до жінок. Також багато хлопців зараз підвисли в інтернеті, і це руйнує, руйнуються стосунки з оточуючими, кар'єра інколи. Які бувають наслідки? Наслідки можуть бути саме трагічні. Руйнується вольова сфера, зв'язки, зв'язки з родиною, також соціальні зв'язки, кар'єра, виникають суїцидальні, а також депресивні думки. І таким чином людина тікає до світу порно. Американська асоціація лікування залежності визначає порнозалежність як невтримним, розповідає про те, що це невтримний потяг до адиктивного агента, який викликає хімічну залежність. Отже, що таке адиктивний агент? Це той самий стимул, на який реагує ваш головний мозок. Може бути адиктивним агентом алкоголь, наркотики, інша людина, якщо це співзалежні відносини, і розлади харчової поведінки. Отже, порно стає на щабель хімічних, разом з хімічними залежностями, тому віднесіться до цього дуже серйозно. Ще двадцять-тридцять років тому порно не було таким розповсюдженим і не мало такого великого впливу. Зараз навіть діти дивляться порно, інколи із дев'яти років, десять років, а також підлітки. Про що це каже нам? Про на що це впливає? Це впливає на розвиток психоемоційної та вольової сфери, а також на розвиток платонічного, еротичного та сексуального лібідо. Навіть лікарі кажуть про те, що деякі хлопці хардкорно мастурбують, тобто відбувається селф-харм, самоушкодження і потрапляють у лікарню. Вченими були проведені дослідження на щурах, які називаються дофамінові тести. Щури натискали лапками на спеціальні рычажки і викликалось цими рычажками електричний струм, який підводився до дофамінових зон у головного мозку. І щури натискали до тих пір, викликаючи ейфорію задоволення, поки вони не помирали. Що це нам дає? Про що це свідчить? Що людині, яка залежна, яка стимулює за допомогою якогось адиктивного агента свої дофамінові зони, тобто це алкоголь, наркоманія або порно, Викликає залежність, і людині вже важко самій зупинитися. Терапія не миттєва, терапія не одна консультація. Найчастіше це десять-п'ятнадцять сесій. Але яка гарна новина, що якщо займатися, можна подолати цю залежність. Друзі, нагадую, підтримайте, будь ласка, відео лайками, пишіть коментарі, це допоможе в просуванні відео. Також підписуйтесь на мої соцмережі. Можете ставати моїми спонсорами, підтримати одноразово через Монобанк картку. Це дуже мене мотивує. Отже, треба працювати з причинами порнозалежності. Які можуть бути наслідки? По-перше, це може викликати синдром тривожного очікування сексуальної невдачі, передчасну еякуляцію або затримка еякуляції, неможливість побудувати здорові стосунки, тому що дівчата мені пишуть, що чоловік тікає у світ порно і дуже важко з ним налагодити нормальний, здоровий, гармонійний зв'язок. Тобто руйнуються соціальні зв'язки. Хлопець тікає у світ порно, таким чином знімаючи напругу і тривогу. Від цього стає ще гірше. Він як ота білочка в колесі, біжить, біжить і не бачить кінця. Отже, він втік в світ порно, помастурбував, стало легше, але знову накриває відчуття провини, сорому, невпевненості в собі. Деякі хлопці бояться йти у стосунки з дівчатами, тому що виникає невпевненість в собі, що я якийсь неправильний, я якийсь не такий. Ще потрібно увесь цей час думати про якийсь секрет, про таємницю, який боїться кожен поділитися. Я дивилась дуже велику кількість відео на YouTube про порнозалежність. В основному це якісь безглузді поради. Одне лише відео мені сподобалося, це TED Talk, там, де хлопець розповів, і йому стало набагато легше про свою проблему. Тому що сказати, що я наркоман або я алкоголік, це ніби якось круто, а сказати, що я, кажуть, дрочилка нещасний, це не дуже весело. І хлопці дуже часто соромляться. Отже, треба визнавати свою проблему і займатися. Виникають в крайніх випадках думки про суїцид, депресивні думки, коли людина замикається в собі і руйнуються всі соціальні зв'язки. Отже, хлопець не може побудувати кар'єру, тому що увесь час думає про порно. Він забув про свої всі хобі, про спорт, про музику і так далі, і так далі. Отже, людина сама себе поступово ізолює і потребує допомоги. І це варто і важливо усвідомлювати. Стадії порнозалежності. Перша стадія – це психологічне сховище, коли людина відкрила для себе звичний спосіб отримувати задоволення і тікає в світ порно. На цьому етапі людина ще думає, що вона може сама легко впоратися, не визнає свої проблеми, її бісять психологи, психологи-сексологи, такі як я.
І що відбувається, коли потрібні всі більш інтенсивні і такі м, жваві картинки, коли потрібні ласі шматочки цього відео, порновідео. Якщо раніше людина дивилась якісь такі лайтові версії порно, то згодом все це зростає, яскравість потрібна, тому що порно – це, по суті, воєризм, візіонізм, коли людина споглядає. І що інколи чоловік приходить і боїться признати самому собі, каже він це на консультації, що дивиться більш незвичне таке хардкорне порно. Це вже групові порно, Б Д С М категорія, або щось таке незвичне, або гей-порно, хоча чоловік, наприклад, гетеросексуал. Що далі відбувається? Інтенсивність зростає. Вже не ви контролюєте порно, а вже порно контролює вас. На цьому етапі важливо це усвідомити і йти в терапію, тому що виникають також проблеми з боку органіки, з боку сечостатево, сечовидільної системи, а також статевої системи. Складнощі при сечовипусканні. Вже людина, вже чоловік отримує болі, інколи це викликає біль. Збільшується простата, збільшуються сім'яні пухирці. І що виникає синдром очікування сексуальної невдачі, коли він боїться йти у стосунки і проблеми з ерекцією. Це також треба все усвідомлювати. З боку психіки починаються торги сам з собою. Я думаю, що я можу зупинитись, але це дуже важко зробити. Тому не терпіть, не соромтеся, треба звертатися до спеціаліста. Це як із стоматологом, коли зуб болить, ви ходите, він ниє, вже така щока розпухла, флюс, треба робити операцію, а людина чекає, чекає, поки не дочекається, що треба вже йти і видаляти, різати. Отже, те, те саме і виникає з залежностями. Треба це все усвідомлювати і не соромитись іти до спеціаліста. Що ще? Руйнуються сімейні зв'язки, руйнується кар'єра, вже людина зневажає на хобі, в нього починається конфлікти із родиною, з друзями, світ становиться нецікавий, все звужується до перегляду порно. Тобто людина постійно думає, коли я піду, включу порно і зможу розслабитись. Для чого це все робиться? Для того, щоб зняти ту внутрішню тривогу, напругу, і виникає потім, що сором, провина. Інколи це відбувається, тому що е, чоловікові нудно, і він тікає такий звичний свій притулок. Це друга стадія. І що на третій стадії відбувається? Відбувається деградація особистості, порушуються нейронні зв'язки, з'являються депресивні суїцидальні думки, руйнується повністю кар'єра, руйнуються стосунки з дружиною, з дівчиною, з світом, з родиною і так далі, і так далі. Тобто людина сама себе ізолює, виникає соціальна ізоляція. І треба це усвідомлювати і самому собі допомогти. Ще хочу порекомендувати три важливих таких чудових фільми, які в свій час мені запропонували мої клієнти, а також підписники.
Перший фільм – це «Пристрасті Дон Жуана», який розповідає про порнозалежність у молодого хлопця і як він почувався себе. Подивіться, це така весела, легка комедія. Другий фільм – це «Дякую за обмін», де йде головний герой у таке коло своїх однодумців і вирішує проблему дванадцять кроків. Всі знають цю програму «Анонімні алкоголіки», «Анонімні наркомани», а це фільм про анонімних порноманів. Подивіться, будь ласка, цей фільм. Можливо, ми розберемо їх згодом. І третій важливий фільм, який називається «Shame», отже, «Сором» дві тисячі одинадцятого року, де показано сексоголізм, а також порноманію. Головного героя був такий мікс сексоголіка і порноманії. До речі, сексоголізм також потребує терапії. Відмінність порноманії від сексоголізму в тому, що сексоголік, він як павук, відшукує собі жертву і потім вже в нього викликає захват і захоплення саме цю жертву до себе, як ту бідну муху, до себе притягнути, закохати, а потім в нього різко зникає інтерес до жінки і він її лишає. Отже, сексоголізм – це також важлива проблема. І які відмінності, ну такі, як якщо порноман, він не може заразитися інфекціями, які передаються статевим шляхом, то у сексоголіка виникає такий ризик. І ще які сексоголік, мабуть, витрачає більше грошей на те, на оцей все дію, да, дія одного актора, як то каже, для того, щоб заманити свою жертву. Отже, порно дешева така розвага, яка переростає у залежність. І це дуже важливо розуміти і усвідомлювати. Я хочу ще раз наголосити, що звернутися до спеціаліста – це не соромно, це нормально, це допоможе вам швидко зрозуміти свою проблему і її вирішити. І ви не витрачатимете багато коштів, ви не витрачатимете багато енергії, і ваше життя буде мати зовсім інший присмак. Отже, про що це каже? Це вже про вашу, про якість вашого життя каже, тому що ви можете втратити багато років, які б ви могли вкласти у побудову кар'єру, у стосунки, у створення родини і так далі, і так далі. Отже, не соромтеся приходити до спеціаліста, підтримайте мій канал, пишіть коментарі, лайки. Наступне відео будуть вже про наслідки порнозалежності, я більш розповім детально, а також як самому собі допомогти. Отже, це буде така самопоміч.